Людина.
Мені сволічина.
Мені <laughs>
Та друзі, знайом.
Я не кажу, я як зараз, зараз згадаю, я, як ми того діда брали, щоб не я, то вони не взяли.
Не віриш?
Я таку тако наскочив за шию, кажу, а ну кидай, кажу, сокиру, зараза. Дід тут такого пустив, той такий, ще старіший за мене, десь почти сімдесят років, представляєш її головою.
Представляєш?
І що ви те його не заламали?
На, залізо ламати.
Алма.
Я таку такого накинув, щоб сокиру не кинув. Бо баба бігає по повелі, кричить, як дурнака.
Срала.
Ну, каже, забери до старого, старого, заробує. Ой, я тобі кажу, ото був мені прикол, бля.
Да?
Я ще в житті такого приколу не було.
А то вас як? Чуєте, дядько, то вас серед ночі забрали, чи то днем було?
Яке ви?
Дядько.
Я казав, що в житті такого очі не було мені такого приколу.
Та ти ні. Дядько, дядько, чуєте?
Ото був прикол. <laughs>
То днем було чи серед ночі?
Ночью.
Ночь, да?
Ночі?
Серед ночі.
То по, то по вас спеціально приїжджали?
Ну, а як?
Де? Саме на тачку пригнали, блядь. Ну, твою мать, начальник.
І що ви те через окно залазили?
Ну, вийняв окно, о, окно. І, та, а як до його заліз, щоб от діда сокиру, щоб баба не заробив? А як заліз? Ти через окно, ти задній ход. А вони коя з автоматами, стрітами положив, а п'яні всі.
Ну, не, а, а ты захват, блядь, ззаду?
Діда. <laughs> А я, да, ну,
А?
То вас як? Ви главним там були вже,
що?
Да.
привезли вас чи як?
Ну я же.
Оглавлювали групу захвата.
На, на мені підкури.
Ей, то я сказав, ой, блядь. Ото Кам'янська мені стоїть, поймать.
Вас
Придурки не
Ото чорти,
теж.
лучше, не пра, дядьку.
блядь, то чорти. А й то придурки кончені, боже мій.
Та що їх там мучить? То напишіть жалобу, якого хуя вас серед ночі піднімають.
А, а що учить?
А нахуя не піднявся їм робити?
Я не піднявся.
А як?
А вони побачили, що я у школі над дітьми зареєструю, ну, то вони приїхали ночі, щоб на операцію мене вирвати.
А. А. О, все понял.
Понапивалися.
Понял.
Ну, що того діда боявся, щоб дід сокиру не в'їбав. Альоша, ти мене поняв? А ми в'їбав би любому по Черткові.
Да?
Сказав, до мене, каже, він по він був у законі.
Мовимо?
Ну, сто процентів, за сто процентів.
Ну, мовимо, мовимо.
Сказав, яку таку я ліз до мене хати.
Ну,
Я сам своєю бабою керую.
керуй.
Да.
Але ж, то твої баб, то твої баби сокиру забирали.
<laughs> А баба позвонила. Не в мене, того діда баба.
А ні, не твої, а діда баби.
Ти мене поняв?
Понял.
Ну, ото був прикол.
Ха, то, то пиздец.
То ви те його і били чи тільки заламали?
Кого?
Заламав і таке вона.
Я тако на діда наскочив, сокира впала. Ти вже з автоматами наскакують за мною. Раз, вже, а герой, думаю, ага, іди вас мать.
Ага, пейна.
Ну, та герої.
Я мою.
А, та герої.
Ну,
Думаю, з вашої міліції, іди вашу мать.
ну.
Ой, блядь.
Та ти вонюся, блядь.
То ви те як там зараз тренером получається чи як?
Ніяким.
Не, він дільничий.
Я тільки в школу чистую по дітям. Та по дітям.
О, а що, що то я, чуєте, дядько?
Ну, щоб ножів не брали, ну.
Дядько, а що то я чув, що ножі ви те забирали десь там на лінійці?
То в школу я построю лінійку забрали.
А я, Олексій, тобі розкажу як.
Ну.
Ти бо з Ковля тут на базар возять ножики, ти діди купляли ножі тако,
Ні, серйозно, я чув, що ножі десь забирали.
Ти мені за школу скажи, нахуй мені там
ну,
Ну то ж розказуй.
школьцю. О, школи, школи.
откиднеш ножі, школа, откидне ножі.
Викидухи.
Я приїжджаю на базар, бачу, діти, ти откидне, не.
О, на базар. Нашу. Ти в школу дежуриш.
Що?
Учив тримай.
Ні, я тобі зараз розкажу, як було у нас у школі.
Ну, було, ну, ну.
Друга така пародія. Догліжений, сюди туди, думаю, на
Добре, бе.
Ну.
догліженого прикол, пареньок, кажу, знаєш, скільки учнів?
То ще, вже- ще не знав, то, що хуйня така робиться.
Не знав, ні? Ну, що, кажу, скільки, скільки откидних ножів, скільки, а при кому, знаєш, скільки за того зона, блядь, це зона.
А, скотина, блядь, ну. Ну. Мови нема. А.
Закинув кнопку.
На, на, на зону не зробив.
То перо, то перо. Ну, то перо.
Ну, яке хоч може бути.
Кажу, е, на догліжену ту, пробачте, кажу, і я втручаюся до вашого діла. То, кажу, як чором так,
Як ти мені включався? Ти що, охранник, йобаний?
не, не том, я бачу, що діти, чи твоя дитина, чи, ну, ні, не буду, не, не буду.
Чи друга читати, ну, пішла в біду, я її спасу.
Вони між собою.
А, ну, все, ну.
Ну, зарукайте, одне друге, блядь, порне.
Та якщо я з тобою. Ну.
То откидне, ти що, за, за такого откидного ножа, блядь, при кому давали, блядь, два роки тю, тюраги, блядь.
Ага. А йде.
<laughs>
Що таке не продавали?
А то, а я тобі зараз скажу, кольськи ти його продали, ну, що Ковля возить, наробили, щоб гроші заробити, і на базарах сидять торгують.
Ні. Не продавали. Ну. А йде.
А я такого наблюдаю, приїжджаю.
Ножами? Викидними.
Откидне з кнопкою. Ну, що перо?
Ну.
Оці.
Нікого не продавали.
Дай не ти.
У нас кара.
О, краси.
Да.
А, пиздец.
Алеша, в карасу. Ну, от я бачу вже, а, а, я бачу, діти вже всі геть такі, ну,
Ти мені поясни, де його взяти.
Ви те, Григорович, смієтеся, він у Ковель онучок провожав, так?
той бере на утечки, той на утечки, захожу,
Що?
Обригала вокзал і менти до його не підійшли, бо тільняшка була. Ви теж як розказуєте.
захожу, захожу, захожу,
Хай скаже, і все.
Алеша, я тобі про караси розкажу.
Не вірите, а ну попитайте. Дядько, правда таке було?
Приходжу я на, у караси,
Так він зараз вкрас ментом дільничим стоїть, йоп.
ну, по малолетках, по малолетках.
Де дільничий? Він тільки над школою. Ну, але скажи, чуєте, дядь, Олексій не вірить, як
О, отаке вам маленьке.
Пацани.
ви де у Ковель тьолок провожали тих, як брали вас.
А, ну, я тобі про караси не розкажу. Кажу, приходжу до директора школи і до голови заходжу, до цієї нашої і бананчики.
Ну.
Кажу, слухайте, вибачте.
Ну, Микола Іванович.
Ну, кажу, діти, блядь, кажу, ножі, кажу, попав на базарі, блядь, ножі з кнопкою.
Ну. Директор школи. Микола Іванович. Ага.
Кажу, а якщо буде, ти, дітки, поспорите між собою, одне тим ножем порне, що буде, що буде? Ну, на директор школи. Той в очках сидить з фарами, Ну, як ідіот, ну, догляжений. Кажу, догляжений, те. Кажу, задумайся, та задумайся. Якщо, кажу, що скажу, наше село і скільки діток, якщо получиться, то ти, кажу, полетиш, блядь, геть і свої парти нахуй, і тебе викинуть з школи.
То скільки він вам?
То ти, то ти
Ну,
Три літри водки?
матимеш проблеми, нахуй. А якого ти хуя пустив їх там, підухи ми,
Чуєш, дядько, то ви... Скільки він вам? Три літри водки ще должен, чи скільки?
що?
Догледжено.
Догляжений?
Саня,
Я тобі зараз скажу. Я беру головеху, Догляженому сказав, він йому сюди у фарах сидить своїх, йому сюди і сюди. Кажу, е, постройте на всяку школу. На головеху. Приходить до головехи.
ти начальником у школі.
Ну, кажу, постройте.
Ну, ти, ти якого хуя діти мають за нами ходити?
Правильно, про що я работаю?
Так він же ж кон конфіскував їх.
А чого ти не ліквідував їх?
Я тобі зараз скажу.
А, як то рішення, а, ще не дійшло.
Тобі ще до голови не дійшло. Ну, я тобі зараз скажу.
А, поліцейський.
Давай.
Приходить до Глега, постройте всяку школу.
Ви тебе слухайте, ви тебе не перебивай.
Лінійку.
Слухай, ви тебе завжди мите.
Ка,
От во,
ка, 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 а все ж що?
вони
Та все що? Кажу, побачив.
і вчися.
Що ж?
Я кажу, побачив.
Вчися.
Я кажу, побачив.
Жизни.
З Новим роком вас.
У вас теж.
Ви те не
Дякую.
Здоров'я, здоров'я.
перебивайте, дядько тут вещи розказує, а ви те.
Дякую.
Щастя, здоров'ячка, щоб все
Дядьку, та що ви те позаб...
Григорович.
співпало і, і все.
Скільки ви те ножів забрали?
Що?
Скільки ви те ножів тоді забрали?
Тоді, тоді ми з дітей
Ну.
Але ні одного.
забрали е, на лінійці
Ні одного.
кого?
А де був хоч один ніж?
Вісім штук.
Де?
І то Олег забрав і
І не сказав нікому.
І три літри ще має поставити, собі ножі позагрібав, блядь.
Ні. Але сказав до Леніну.
кому сказав?
Забрав, забрав.
Я їй тільки дзвонив, і він забрав.
Ні, це хуйня, як той бандерку.
То що одного у Васіного малого забрав же.
Дивися, то ще на базарі не купляли в Карасин ножики.
О.
Хм. Це то хуйня, як той бандерку ідіот дрова
І знову базар може.
А я, ну,
привозив, блядь.
Ой, той бан...
оце,
Григорович.
Бандерку, то той ідіот, я не знаю, як ви те його так вчите.
Мене просив.
кого?
Як дрова привозив він. Що він вообще тормоз, блядь.
Ще, ще мене просив, щоб я
Нормально.
Що нормально?
Нормально.
Що, щоб не витя, він ніхуя не держався.
Що?
Ви ж просили мене, щоб я дров привіз.
Та дядько лучше скажіть, як то лучше вас менти хотіли взяти.
Щоб ніхто не знав.
Що?
Лучше. Я питаю, що чуваком нормальним чуваком. Ну такий чувак, як ми чуваки.
Я не кажу, що ми в школу не були порядок, встановили, встановили порядок, встановили порядок.
О, поняв?
І на вас пора прийде, ви те думаєте, довше п'яний за рулем їздити не
Скільки, скільки мату, стільки їде.
Він, він вас їбане, о.
Добре.
Не, ми п'яно не їздимо.
Ні,
Ми друзья.
Ми п'яно їздимо.
Друзья.
Все.
Друзья.
Ми, якщо в ліс, то, то тверезо.
Але дядько, то так, то
Да.
Як, якщо, якщо випити, то вип'ємо, але машину в гараж заженемо.
так не чесно. То, то ніхуя. То, то, то ніхуя собі, якщо він вам друг, то він має п'яним за рулем їздити, так?
Да. А в машину грозу.
Не в тому. Машина була в гаражі.
Що?
Я пішки.
Ну, ти докопайся і все.
То ви, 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 ви те поп'єте разом. І вам
Ага.
Ну, а що?
то похуй, звісно, ви те при власті погони на плечах.
При чому тут, Сашок? Ти неправильно понимаешь.
Що неправильно?
Саша, ти мене добре ко.
Цей дядько пузатий, ви те з погонами.
А?
І герої, звісно, а що ж?
Ні. Ми не герої.
Що не герої? А я їду мотоциклом не зупиняється, що ти п'яний їздиш, так?
Тебе
Ну.
зараз школа відкритий досах у камери, і
У мене права є, але нахуй їх з собою брати, щоб ви там мене їх забрали.
тебе ніхто не забирає.
Не забиратимете?
Я ще внука хочу, а от ти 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 щоб пішов учитися нахуй.
Забери, боже, заїба.
Ну,